Мої вітання любителям винограду. Ви на каналі Виноградник Карчевського. Сьогодні 1 вересня 2024 року, місто Рівне. Так, вже 1 вересня. Я навіть не уявляю, як це так швидко промайнуло літо, так швидко плине час, що в голові не вкладається. Але що зробиш? Тема нашого сьогоднішнього відеоролику – це план робіт на вересень місяць. Серпень місяць радісний місяць для виноградара, він радіє плодами своєї праці, ходить і зрізає таку чудову ягоду. Але ж хочу сказати, що вересень місяць ми також продовжуємо зрізати ягоду. Ультраранні сорти вже, мабуть, всі зрізали. Може, ще щось лишилося, ранні, середні сорти, середні форми строку дозрівання і так далі. Це така невід'ємна частина. Ну, я вам хочу сказати, друзі, якщо у вас є де подіти і реалізувати виноград, ягоду верніше, то знімайте і старайтеся, щоб ягода на лозах довго не висіла. Тому що ось я не знаю, може і не всі сорти, але чи форми, але я давно бачу і знаю, що чим більше висить ягода, тим лоза повільніше дозріває. Тож зрізаєш грони і автоматично лоза починає інтенсивно дозрівати. Ну і це ще на користь самій лозі. Чому? Тому що вона ще до холодів встигає набратися всіх поживних речовин для того, щоб закласти і визріти бруньці, і для того, щоб гарно перезимувати зиму. І вже на наступний рік дати нам гарний і достойний урожай. Це був перший пункт плану робіт на вересень місяць. Другий пункт – це полив і підкормка. Так, і я не умовився. Дивіться, щодо поливу. Я якось брався зняти окремий ролик полив винограду в серпні місяці, в кінці серпня місяця. У мене щось не вийшло по часу. Ну, я це питання зараз вам розкажу. Я виноград свій поливав з самого початку вегетації, ну, коли треба було. І вже багато хто каже, все на початку, з початку червня вже не підливати виноград, тому що там лози визрівають і так далі, і т.д. т.п. Я весь серпень місяць виноград поливав. Ну, правда, не кожен день, а там з інтервалом 10 днів.
Я підливав, тому що ви знаєте, яка спека тримається. Ну, принаймні в нас на заході України спека тримається така, що і на півдні інколи такої спеки немає. І я не раз проходжу до лунок винограду, беру лопату і копаю так на глибину 30 см і бачу, що потребує кущ поливу. І я даю, звичайно, не таку кількість, як я давав, там, наприклад, на початку липня місяця, а даю для того, щоб йому легше було перенести цю спеку і ягода також наливається. Тобто кущ так само потребує пити, як і ми, живі організми. Ось, а вже починаючи з кінця, починається з середини серпня, я вже вносив, навіть раніше вже вносив підкормку. Раніше, минулі роки, я проходив по листку монофосфатом калію для того, щоб лоза краще визрівала. В цьому році я трошки підійшов до цього по-іншому. Чому? Бо тому що суха земля, підливати треба, і я почав калій вносити або добрива з більшим вмістом калію вносити під корінь. І я побачив ефект. По-перше, рослина підлята, вона нормально себе почуває. По-друге, сама рослина бере калію стільки, скільки їй треба, ягода робиться смачніша, солодша і краще визріває лоза. Якими я препаратами користуюся? Дивіться, я вже не перший рік, в минулому році я, мабуть, показував, у мене такий препарат Келі-Калій. Дуже чудовий препарат. Я відносно інструкції, я беру 20-30 грам на 10 літрів води і підливаю. Відро півтора води я лью під кущ для того, щоб земля трошки промокла, а потім розчиняю цей препарат і вношу під сам кущ вже цей препарат. Або є такий препарат Мастер. Його формула 3, 11, 38. Тобто тут 3 азота, 11 фосфору і 38 калію. Або майстером. Ну, зазвичай я мастером підкормлюю там перець, помідори, інші овочі і інші культури, а на виноград використовую келі-калій. Хоча, якщо у вас є такий мастер із такою формулою, можете сміло підливати свій виноград і підживлювати цими добривами. Я підливав, і зараз вересень місяць, не знаю, скільки ця буде тривати спека. Я через 10 днів автоматично також дам цю підкормку і цю воду. Ще хочу сказати одне, що Підживити по листку, то треба мати гарний листовий апарат. В кого, от бачите, тут в даному випадку у мене Аркадія, листя на винограду гарне, на інших сортах вже тьмяне, десь там прихопило оїдіум, і таке в мене є. І листовий апарат, він вже ну, такий негоден, як є таке слово, і кажуть його. І тоді ви знаєте, що в рослини проходить процес фотосинтезу і все проходить через листок. І якщо листок поганий, то монофосфат калію просто, як кажуть, ліпити на цей листок, воно ніякого не буде ефекту. А ось під коріння я даю, і я автоматично бачу цей ефект. Це друге питання, що я хотів розказати. Третє. Робимо зелені операції. Обов'язково. Чеканим верхи обов'язково і удаляємо пасинки. Я дивлюся, якщо в мене лоза вже визріває, отак як на Аркадії, бачите, вона вже пішла, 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 дійшла до цього рівня. Тут вона коричнева, тут вже жовтіша, ну, поступово дозріває. То ці пасинки, я тут лишив кілька штук, оці пасинки, які ми удаляли і лишали один листочок, я видаляю їх повністю. Раз, і видалив цей пасинок. <clears throat> Видаляю пасинки обов'язково. І пішов, пішов, пішов. Получається, лоза краще дозріває і зупиняю чекану, зупиняю точку росту. Далі, четвертий пункт. Хто має антиградову сітку, також вже можна прибрати з виноградника. В даному випадку я не маю. Колись мріяв і мрію ще поставити. Я ще хочу на наступний рік доробити два ряди, і там я вже буду планувати, як закрити антиградовою сіткою. Ну, знімаємо антиградову сітку, в кого вона є, для того, не тільки для того, бо вже, я думаю, граду не буде і не буде таких лих. А ви знаєте, що починається осінь, день скорочується, світла стає сонячного менше. Зараз ще Бог дає таку погоду і маємо світла. А надалі сонце сідає нижче, потім може зміниться погода і сонця стане менше, світла стане менше. Це я щодо антиградової сітки, в мене її, звичайно, немає, буде колись, але я так, в кого є, хто має, то вже час у вересні місяці її знімати. Далі у вересні місяці обробляємо виноград. Обробляємо виноград. Ви знаєте, хімічними препаратами я не рекомендую, та й ви розумієте, з яких причин. Ягода висить, і термін очікування багатьох препаратів великий, і не хочеться їсти виноград з такими поганими речовинами. Хімія і хімія. Потім дорого це обійдеться. Ну, знаєте, можна скористатися такими народними методами, це сода і йод. Хто знає, як це робити, хто не знає, може написати в коментарях. Далі, якщо вас все ж таки домучує оїдіум, то є такий препарат в аптеці метронідазол або калій-йодид. Можете такими препаратами обробити. Правда, термін очікування там малий, але і цей препарат діє не на довгий час. Це треба частіше це все обробляти і присушувати листочок такими препаратами. Ось щодо обробок. Далі, це я вже не пам'ятаю, який п'ятий пункт, це їмо нашу ягоду, куштуємо, пригощаємо, продаємо. Якщо у вас є багато винограду, наприклад, без кісточки, то ви можете сушити родзинки, а зимою і на якісь різдвяні великодні свята він піде на ура. І далі ще, що я вам хочу сказати. Ходимо, чеканимо наш виноград, заглядаємо, дивимося, косимо по участку, щоб все було гарно, чудово. Одним словом, має бути порядок і чистота на винограднику. Адже як покошена трава, як підв'язані лози, як почеканено, і взагалі ось цей стан на винограднику — це є лице виноградара. І так, друзі, не буду займати вас багато часу. Хочу вам подякувати, що ви були зі мною до кінця відео. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Хочу побажати вам гарного дня. Слава Україні!